Вітаю, шановні глядачі та підписники та клієнти. В ремонт нам здали ось такі жіночі чоботи шкіряні. Клієнтка пожалілася, що розколовся ось каблук, як бачимо. Шатаються каблуки, тобто обидва супінатори треба міняти. Попросила поміняти каблуки, їх хтось красив вже невдало. Поміняти набійки та поставити неслизьку профілактику. Що ми й зробимо. І результат вам, звичайно, покажемо. Чекайте, на все добре. Отже, шановні глядачі, закінчили ми ці чоботи, міняли каблуки, ставили набійки, ставили неслизьку профілактику і міняли обидва супінатори. Як бачите, все готово, все виглядає дуже чудово. На все добре.